Камери відеоспостережень знімуть. На їх встановлення витратили мільярд гривень. А зафіксувати під час голосування вдалося лише кілька порушень. Яка доля програмно-апаратних комплексів, з'ясовували новини.
Сам собі режисер. За виборами на дільницях Львівщини стежило більше 2000 програмно-апаратних комплексів. На їх закупівлю витратили мільйони гривень.
Відеокамери – це своєрідна технологія. Не стільки спостереження, не стільки фіксація порушень, скільки технологія впливу на виборців і на членів дільничних виборчих комісій, які просто додатковий фактор для переживання, для стримування, для обмеження власних дій.
Позитив від спостережних камер таки є, переконують у комітеті виборців.
Однозначним позитивом запровадження веб-камер відеоспостереження на дільницях – це фактично поширення інтернет-технологій, і інтернет тепер наявний в кожному селі.
Як використовуватимуть програмно-апаратний комплекс далі, відповісти достеменно ніхто не може. Щоправда, не виключають, що новенькі камери та ноутбуки передадуть до закладів освіти та культури. Юлія Танасієнко, Павло Замрій. Новини.